На три де-принтері десятикласник Артем проектує різні макети. три де-моделюванням хлопець займається давно. Втім, техніку друку опановує вперше у новоствореному молодіжному просторі.
Ми моделюємо різні фігу... ну, різні речі і будемо їх реалізувати на три де принтері. Ми хотіли б створити Вінницьку вежу, яка знаходиться в Центральному парку.
Перший в окрузі простір для творчої молоді під назвою «Молодіжний хутір» відкрили у Вінницьких хуторах. Тут є спортивна зона, тікток-локація, куточок для настільних ігор та відпочинку, а також гуртки з рукоділля та три де-моделювання.
Ми питали думку молоді, що би вони хотіли, щоб було в цьому молодіжному просторі, які гаджети, які інновації, що би вони хотіли там пограти в настольних іграх і так далі, і так далі. Все це було враховано.
На цій локації дівчата працюють з атласною стрічкою. Вплітаючи клаптик за клаптиком у сітку, створюють герб Вінниці. Картини у такій техніці роблять не вперше. Такі ж сплетені вишиванки вже прикрашають дерева на території.
Її можна зробити на рамки і ставити як фотозону в різних місцях. Прикрасити можна, це можна зробити картину таким чином.
Я займалася цим із дитинства. Із дитинства я плела стрічок, з ниток, вчилася в'язати. І мені дуже подобається це заняття.
Молодіжний хутір створили за ініціативи місцевої молоді. Проєкт розробляли впродовж трьох місяців.
Ми надіємося і знаємо точно, що ми на цьому не зупинимося і далі будемо розвивати поетапно, покроково наш молодіжний простір і взагалі молодіжний рух у Вінницько-Хутірському окрузі.
Реалізували проєкт завдяки підтримці від ЮНІСЕФ та громадської організації ЮСАП. За грантові кошти тут відремонтували приміщення та закупили необхідну техніку.
Ми маємо досить гарний простір і саме головне, ми маємо наповнення. Ми маємо наповнення не тільки технікою, а ідеями наповнення. І тут є досить гарна така аура і участь дітей.
Подібні клуби для молоді у Вінниці створюють ще з дві тисячі одинадцятого року. Створення нового осередку на приєднаній території розширює можливості для розвитку юних жителів громади.
Ми зацікавлені в тому, щоб в кожній громаді молодь мала можливість для саморозвитку. Є плани на найближчий період, в інших громадах також такі локації будуть з'являтися.
Відвідувати центр можуть юнаки та дівчата з вінницьких хуторів, Писарівки та Щіток. Над втіленням своїх творчих ідей тут вже працюють понад два десятки старшокласників. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.